Я хотів про, за, не, не просто проанонсувати, а сказати про деякі моменти, які на сьогоднішнього дня зміни, зміни в структурі спортивного клубу «Дніпро один». Перше. З сьогоднішнього дня президентом спортивного клубу «Дніпро один» є Максим Береза. Друге. Піврічна моя боротьба з Андрієм Анатолійовичем Русолом, я, я в ній переміг, він став виконавчим директором спортивного клубу «Дніпро один». Це, це перша новина. Друга новина. Ми ввели Андрія Анатолійовича Русола в склад засновників спортивного клубу «Дніпро один». Він є сьогоднішнього дня нашим партнером. І це випливає в того, з того, що на сьогоднішній день Академія Дніпро, Академія Інтер, ну і всі інші юнацькі структури, вони е, плавно вливаються в спортивний клуб «Дніпро один». От з сьогоднішнього дня ця структуризація зроблена, і на сьогоднішній день у нас є зміни. Я, я наголошую, що з сьогоднішнього дня головним консультантом, головним е, по футболу в спортивному клубі «Дніпро один» є Андрій Анатолійович Русол. Мій друг, і він з сьогоднішнього дня буде управляти політикою, що стосується придбання, надбання, розвитку і всього іншого. Питання є? Якщо є питання, я готовий відповісти.
Які ваші функції?
А? Я почесний президент. Я почесний президент, за мною ця функція залишається і вона незмінна.
Який процент акцій у Русова?
А?
Який процент акцій у
п'ятдесят відсотків. Ми почесно, я кажу про те, що ми зараз, ну, де півроку якраз про це обговорювали, як це питання виважене, відповідальне, і ми, я вважаю, з цього можемо рухатися далі в розвитку нашого клубу. Ви ж чули про продажу певних гравців. Ми зробили досить гарні продажі, і на сьогоднішній день у нас досить гарний процес, ну, скажімо так, досить гарний кошик для того, щоб достойно з першого року в вищій лігі достойно представляти е, дніпровський футбол в вищій лізі. Ви бачили там на табло сьогодні, коли забивали голи, у нас сьогодні грала українська команда. Для мене основна ціль – це відродження українського футболу. Я хочу, щоб в ес ка «Дніпро один» грали українці або вихованці українських футбольних шкіл. І це для мене основне завдання. Основне завдання.
Я хочу відродити на, на, насправді під егідою ес ка Дніпро один е, ті ж змагання, наприклад, ті, що були, ну, найкраще з Радянського Союзу, напри-, наприклад, шкіряний м'яч. Я хочу, щоб це було е, під егідою ес ка Дніпро один. До речі, в свій час, в вісімдесятих роках я грав е, під егідою тоді футбольного клубу Дніпро, я досить гарні мав результати. вісімдесят п'ятий — вісімдесят сьомий рік. І для мене це, ну, досить важливо. Це, це одне із самих головних завдань, що я ставлю перед собою і що я ставлю перед клубом «Спортивний клуб Дніпро один». Відродження українського футболу, повернення українського вболівальника на трибуни. От давайте так, сьогодні я в першу чергу хочу подякувати вболівальникам, які прийшли на трибуни. Ми, ми тримались достойно. Я іще раз хочу повторити, я знімаю капелюха перед футбольним клубом «Шахтар». Це флагман на сьогоднішній день європейського футболу. Але ми підемо іншим шляхом. Ми йдемо іншим шляхом. Ми базуємося на українських футболістах. Дякую.